Російські окупанти шістдесят п'ять разів обстріляли Херсонщину. За даними ОВА, поцілили у житлові квартали та цивільну інфраструктуру. Відомо про п'ятеро поранених, двоє з них – діти. Атакували також і Харківську, Донецьку та Миколаївську області. Є загиблі та пошкодження. Україна готова до контрнаступу.
Ми містом зламати, але ми не можемо чекати на цей.
Про це повідомив президент України Володимир Зеленський. Він заявив, що не дивлячись на те, що українська армія не отримала все озброєння, на яке сподівалась, чекати ще місяці не можна. Українські військові розпочали розмінування на лінії зіткнення перед контрнаступом. Про це пише The Washington Post. За словами командира інженерного підрозділу з позивним «Клімат», подібні роботи ведуться вже кілька тижнів. Сапери, аби не розкрити можливі місця наступу, змушені виходити на мінні поля вночі та розміновувати їх вручну. Сполучені Штати Америки задоволені військовим забезпеченням України перед контрнаступом. Про це заявив координатор Ради національної безпеки Білого дому Джон Кірбі. За його словами, йдеться не лише про передачу систем П П О, а й про забезпечення артилерією, бронетехнікою, боєприпасами, а також проведення навчань. У баражувальних боєприпасах «Шахед» знайшли запчастини, виготовлені в країнах, які є партнерами України. Київ буде вивчати це питання. Про це повідомив секретар ер ен бе о Олексій Данілов. Він зазначив, що українські бійці приземлили «Шахед» із запчастинами із західних країн. Водночас секретар ер ен бе о наголосив, що їх Росія могла закуповувати заздалегідь у дві тисячі дев'ятнадцятому – дві тисячі двадцять першому роках під час підготовки до повномасштабної війни. Це питання зараз на контролі України, додав він.